Землі не мільйони, не мільярди років. Землі шість тисяч років, це говорить сама Біблія. І наука креаціонізму, це є сама точна наука, підтверджує це. Тільки от недавно, от можна сказати, чотири тисячі триста п'ятдесят років назад був всесвітній потоп, як Бог от потопив і істребив перший світ. А потопив він перший світ із-за безбожжя, те, що від гріх дійшов до неба. І тоді Господь розкаявся, те, що він створив людину, бо він побачив, що у думках людини було одне зло, не було нічого доброго. І Бог істребив от перший світ за безбожжя, і став, і оставив в живих тільки Ноя і його сім'ю в живих, да? І кожній тварі по парі. І от наука креаціонізм, це сама точна наука, от це підтверджує, от підтверджуєБіблійну історію, те, що був всесвітній потоп, є багато це навіть доказательств. І проблема в тому, що от ми йдемо це, стопами першого світу, а наш світ він теж стає от безбожним. Люди нічого не хочуть слухати о Бозі, нічого не хочуть слухати о своїх гріхах, нічого от не, не, це не хочуть робити для Бога, не хочуть каятись. І це перший признак того, що скоро прийде Господь, що буде скоро.